Grill right here, I would be like this.
От сьогодні в нас вечеря. Сьогодні двадцять друге, здається, липня. І що ж хлопчики їдять?
Yum.
Вони їдять.
Yummy stuff.
Я містав. Шашлики з креветками.
Potato pancake.
Так, і картопляні млинці і полуниці. Ну що, смачне воно?
Uh-huh.
Матвійку, подобається тобі? Данилку, а тобі подобається?
Uh-huh.
Ага, воно подобається гратися з ними, так? Бачиш? Це називається е, картопляні млинці. А це креветки. Дуже добрі креветки. От. Нічого в ньому поганого, хімії ніякої немає. Все дуже органічне і здорове. А що треба татку сказати?
Thank you.
А по-українськи?
Дякую. Дякую.
На здоров'я.